Вітаємо вас на програмі «Герої поруч». Сьогодні ми поговоримо на тему підтримка сімей ветеранів. Сім'ї ветеранів зустрічаються із низкою складних викликів, які пов'язані з тим, щоб швидко та ефективно реінтегрувати ветеранів до цивільного життя. За даними досліджень, дружини та члени сім'ї можуть достатньо важко переживати військовий досвід. Нерідко їх спіткають психологічні проблеми, такі як депресія, адаптація до сімейного життя, відновлення довіри і близьких стосунків, налагодження емоційного контакту з дітьми. Також виникають фінансові труднощі, пов'язані з лікуванням та реабілітацією. І як час перебування ветерана на службі, так і його повернення з війни додому стає новим викликом, адже тут військові правила взаємодії не працюють. Потрібно виокремити два етапи – взаємодія під час служби та взаємодія після повернення. Дуже важливим є те, як сім'я, друзі, колеги взаємодіють з ветераном під час його служби. При можливості рекомендується підтримувати зв'язок, листуватися, спілкуватися через чати, телефонувати, ділитися новинами, запитувати, як ти. На етапі повернення після важких випробувань під час служби військовослужбовець сподівається на заслужений відпочинок. Проте цей перехід часто виявляється новим викликом. Правила взаємодії у цивільному світі відрізняються. Процес адаптації починається з сім'ї, і вона стає вікном у світ. І тут важливо створити відчуття повної безпеки, довіри та прийняття. Партнерам і навіть дітям ветеранів важливо розуміти і вміти правильно реагувати на їх складні почуття і отриманий досвід. Сімейна підтримка може бути найефективнішою у їх відновленні та поверненні до соціального життя. Тому роботодавці, колективи, маючи широке коло можливостей, можуть створити сприятливі умови для цього процесу. Допомагаючи сім'ям, робочий колектив має можливість вплинути на адаптацію колишніх військовослужбовців і дати їм можливість знову відчути себе повноправними членами суспільства. Давайте розглянемо п'ять ініціатив підтримки ветеранів та їх сімей. Перша ініціатива – це програми психологічної підтримки. Під час служби ветерана члени їх родин потребують психологічної підтримки. При фіксації проблемної ситуації в адаптації ветерана в сім'ї важливо впровадити відповідні програми психологічної підтримки.
Вони мають забезпечити створення безпечної зони, де сім'я може отримати конфіденційну консультацію та терапію від досвідчених психологів. Мета – створити атмосферу довіри та розуміння, де кожна сім'я відчує, що її потреби слухаються та розглядаються індивідуально. Програма може мати вигляд серії лекцій, воркшопів. Ефективним методом допомоги сім'ям також є очні групові зустрічі з психологом, де обговорення спільних проблем та обмін досвідом дозволять учасникам відчути, що вони не самі в своїх труднощах. Такі зустрічі можна проводити спільно для партнерів ветеранів та їх дітей, а також важливо організовувати окремі заходи без самих військовослужбовців. Це дасть змогу більш сфокусовано приділити увагу як партнерам, так і дітям, і дати більш детальну інформацію для побудови стосунків з ветеранами. Будуть корисними теми: переосмислення комунікації, відновлення близькості та романтичних стосунків, особливості взаємодії із інклюзивними ветеранами, побудова довіри, пошук спільних інтересів, цінностей, цілей партнерів ветеранів, побудова традицій, створення нових та збереження довоєнних, особливості взаємодії з дітьми і планування батьківства. Для позитивного результату і формування довіри сім'ї мають знати, що будь-яка інформація, що обговорюється на таких зустрічах, є конфіденційною і в жодному разі не передаватиметься компанії. Друга ініціатива – менторські програми та ініціативи всередині колективу. Досить поширеною є проблема, коли сім'ї ветеранів не мають достатньої інформації про державні чи соціальні програми, медичне обслуговування або юридичну підтримку для ветеранів. Колеги ветеранів можуть взяти ініціативу в організації бази знань по психологічній підтримці, що може включати інформацію із пройдених психологічних воркшопів, а також корисних посилань на ресурси допомоги. Сьогодні вже існує досить багато організацій, які опікуються темою адаптації ветеранів та готові ділитися інформацією з цієї теми. Також перевіреною практикою є менторські програми колег або ветеранів-наставників, які успішно реінтегрувалися до суспільства і можуть передати свій досвід. Залучення родичів колишніх ветеранів, які допомогли в успішній інтеграції, також буде цінним методом допомоги сім'ям, які тільки розпочинають цей шлях.
Створення ефективної менторської програми всередині компанії для підтримки сімей ветеранів включає в себе кілька ключових етапів. По-перше, важливо визначити чітку структуру програми, встановивши конкретні цілі. Ними можуть бути допомога сім'ям в адаптації ветеранів, допомога членам родини у подоланні особистих проблем, кар'єрна адаптація і подібні. Другим кроком є визначення ролей та відповідальностей менторів, а також створення засобів для ефективного зворотного зв'язку – чати, анкети. Далі слід відібрати працівників, які виступатимуть у ролі менторів, навчити їх навичкам підтримки та забезпечити необхідною інформацію щодо менторства. Третя ініціатива – це соціальна інтеграція. Варто усвідомити, що після повернення з війни ветеранам важливо розібратись і звикнути до нових змін, які відбулись в суспільстві за їх відсутності. Цей процес є складним і вимагає певну кількість часу. Сім'ї ветеранів і їх позитивна підтримка сприяє впевненості і створює відчуття прогресу в адаптації до цивільного життя. Проте це не так легко, і сім'ї ветеранів часто зустрічаються з тим, що встановити соціальні зв'язки – це випробування, на які вплинули військовий досвід та зміна у місці проживання з воєнного гарнізону до мирного дому. Роботодавець може відігравати важливу роль у полегшенні цього процесу шляхом організації програм, спрямованих на зміцнення соціальних зв'язків ветеранів та їх сімей. Такі ініціативи можуть включати в себе організації окремих зустрічей для дружин, чоловіків та дітей ветеранів. Також дієвим способом підтримки сімей є залучення до благодійних ініціатив. Це можливість відчувати себе корисними, що сприяє тому, щоб впоратися із важкими емоціями та напругою. Четверта ініціатива – кар'єрна підтримка. На плечі сімей ветеранів лягають нові фінансові обов'язки, що пов'язані з лікуванням та реабілітацією ветеранів. Компанія може допомогти сім'ям, організувавши лекції чи воркшопи від кваліфікованих експертів всередині компанії, відповідно до актуальних запитів від членів сімей. Такими можуть бути створення додаткового доходу, онлайн-робота, підвищення кваліфікації, професійний розвиток. Конкретні запити від сімей можна зібрати за допомогою анкетування.
На додаток можна створювати партнерства із навчальними установами чи тренінговими центрами, що створить доступ до актуальних освітніх можливостей. П'ята ініціатива – гнучкі графіки роботи та відпусток. Гнучкі графіки роботи та відпусток стають необхідними елементами для ветеранів, враховуючи їх унікальні потреби та виклики, пов'язані з переходом до цивільного життя. У контексті служби в армії ветерани зіткнулися зі строгими графіками та високим рівнем відповідальності, і тому гнучкі графіки роботи дозволяють їм легше впоратися з новими обставинами. Членам сімей це дасть можливість більше часу проводити із ветеранами, забезпечуючи таким чином психологічний та емоційний комфорт, створюючи сприятливу сімейну атмосферу. Враховуючи зміни у фізичному та психічному стані після служби, гнучкі графіки є важливою складовою у професійній адаптації ветеранів. Бажаємо вам шукати та знаходити саме ваші інструменти та можливості, реалізація яких сприятиме ефективній та якісній взаємодії між ветераном, його сім'єю та робочим колективом.